Найцікавіше питання, котре я отримую на пошті, це: а чи нормально буде, наприклад, купити моїй дружині фалоімітатор або моєму чоловікові імітатор вагіни? І так, давайте розберемося з інтим-іграшками і яка в них перша очередна ціль. Перша ціль – це задоволення, да? Отримати задоволення або покрити якісь дефіцити, котрі ми не можемо, або урізноманітнити один статевий акт і так далі. Тобто іграшка, вона є предметом одним, а от м- назначення оцієї іграшки може бути іншим. Наприклад, можна зробити так, що якщо, наприклад, у партнерів різний рівень інтимної активності, да, різний рівень так званого лібідо, да, тобто тоді для компенсаторних елементів, щоб не було скритих елементів насилля, щоб не було скритих елементів самозгвалтування, щоб людина могла, ну, відчувати себе комфортно, тоді можна компенсувати дефіцит ем, актів саме через іграшку. І дуже багато людей страшиться того, що іграшка мене замінить, я більше не буду потрібна своєму чоловікові, я більше не буду е, потрібен своїй дружині і так далі. Дивіться, є одна заковирка. В нормі, якщо з людиною все по стандарту добре, тобто в неї є стабільний епізод психіки, немає якихось проблем, і тут можна перечисляти ще дуже-дуже довго, то вона буде розуміти, що інтим-іграшка не замінює чоловіка, інтим-іграшка не замінює жінку. Чому? Тому що для нас, людей, дуже важливо під час інтиму не, не тільки проникнення або, наприклад, чітке отримання оргазму. Ні. Тут ми йде від соціальних потреб, від психоемоційних потреб. Тобто, коли людина лягає в постіль, вона не просто отримує щось в себе або щось на себе зверху і тоді може отримати оргазм. Ні. Тут же йде і е, теплообмін, і емоційний обмін, і відчуття соціальної значимості, що біля мене є партнер і так далі. Тому відповідь на ваше запитання ось яка. Так, можна, але... Але треба говорити з партнером. Бо для деяких людей інтим-іграшка це вважається, наприклад, як ознака, що є проблеми в постілі. Да? Або може вважатися, що а, не вистачає тобі мене, да, тобі треба ще якісь Набережні Челни, ти оце мені хочеш, і оце все, я тебе ревную навіть до цього імітатора. От. І щоб цього не було, треба зробити правильну розмову з вашим партнером. Яку саме? Тут вже буде сугубо індивідуально, тому я консультую і пари, я консультую і індивідуально. Тому однозначної відповіді, чи нормально сприйме саме ваш партнер самі ваші розмови про іграшку, дати не може ніхто. Якщо вам говорять, що та він у тебе лев, він стопудово прийме, то ви здивуєтеся, як від лева ви можете отримати цією іграшку собі по голові. Або, наприклад, та вона в тебе діва, вона нормально це сприйме. І отримаєте цю іграшку собі в анусаї. Розумієте? Тому, будь ласка, ці всі поради треба пропускати крізь крізь призму вашого світу і вашого світосприйняття, і світосприйняття вашого партнера. Тому, якщо у вас є отакі самі запитання, задайте мені їх на пошту і опишіть контекст. Як саме у вас відбуваються статеві акти? Чи нормально сприймає ваш партнер розмови про інтим? Чи нормально ви можете з ним розмовляти про інтим і так далі. І останнє. Якщо у вас з партнером різні лі... рівні лібідо і нема травмуючих факторів, це нормально, бо ви різні люди. І тому певні компенсаторні елементи можна робити для людини, котра хоче більше. Але якщо людина, котра хоче більше, силою намагається взяти або маніпуляціями, або якимось там наїздами, або провокаціями партнера, котрий хоче менше, то буде накопичуватися травмічний досвід. Тобто людина, та, котра хоче менше, кожного разу буде відчувати, що її гвалтують. Розумієте? Тому ви вже скажете: воу, воу, воу! На цю тему, на невербальні акти насилля, я можу записати окреме відео. Кому цікаво, напишіть, що мені ця тема цікава, я запишу окремо взагалі відео, що насилля може бути як вербальне, так і невербальне. А ще є такий елемент, як само. Ну, ви поняли, да? Самогвалтування або самонасилля. Тому, якщо вам це буде цікаво, плюсаніть, я запишу ще одне відео. Дякую за увагу.